Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Вибух у столичній багатоповерхівці. Подія сталася на Софійській Борщагівці. Місцеві жителі почули вибух, після чого сталося займання. За попередньою інформацією, вибухнув акумулятор. Відомо одного, про одного постраждалого, це власник квартири, який наразі перебуває у лікарні. На місці побував наш кореспондент, тож детальніше про цей інцидент і як уберегти себе від подібної ситуації. Дивіться далі.
Пожежа у столичному Ж К.
Боже мой. Взрыв.
Що стало причиною займання
Бахнуло так дуже, я в шоці був.
та як економія може призвести до трагічних наслідків.
То був зроблений саморобний акумулятор із батареї машини.
Це був звичайний будній день у одному із столичних житлових комплексів. Аж раптом пролунав вибух.
Боже мой. Взрыв.
Вогонь охопив квартиру на п'ятому поверсі. Вибуховою хвилею винесло скляну стіну, яка упала прямо на пішохідну зону біля будинку. Одним із перших на місце прибіг Олександр, який живе по сусідству.
Бахнуло так дуже, я в шоці був. Я думав, що то якийсь дрон прилетів чи щось таке.
Чоловік каже, всередині перебував власник квартири. Аби його врятувати, довелося виламати двері.
Люди побігли, які тут працюють, вони виламали трошки двері. Ну і вогнегасником загасили, і вже пожежна приїхала і навела порядок.
Олександра каже, пожежники прибули за п'ятнадцять хвилин. Однак до того часу вогонь пошкодив майже всю квартиру. Дивом не постраждали люди, які були неподалік будинку.
Да, лавочка отут була, і весь цей прийом віконний, він впав і розробив пополам. Дуже добре, що нікого не було тут.
Відомо, що сорокадвохрічний чоловік, який перебував усередині, отримав опіки рук та ніг. Жінка, яка проживала разом із ним, на момент вибуху у квартирі не було. Згодом від коментарів на камеру вона відмовилася, однак розповіла, що чоловік у лікарні. За словами правоохоронців, під час відключення світла власник квартири підключав інверторний акумулятор, який, ймовірно, і став причиною вибуху. Про акумулятор говорить і сусід потерпілого.
Він його якось там придбав, не стаціонарний, такий, а якийсь спаяний десь якимись майстрами. І він був не прилаштований під цю систему. Перенапруга була і Не витримав, рванув.
Такі ситуації вже не вперше бачить електрик Віктор Назаренко. Каже, з відключеннями електроенергії люди все частіше встановлюють альтернативне живлення і нерідко намагаються зробити це якомога дешевше.
Люди знаходять такий виход, от, розбирають електромобілі, в них є батареї, і їх вони використовують для саморобних батарей для живлення. То був зроблений саморобний акумулятор із батареї машини.
В мережі є десятки інструкцій, як самостійно змайструвати таку батарею. Однак Віктор ризикувати не рекомендує, особливо якщо ви не маєте відповідної освіти та знань. Тож, хоч і дорого, радить використовувати виключно сертифіковані батареї. Проте навіть з ними необхідно дотримуватися чітких правил.
Ну, по-перше, користуватися ними, якщо ви є вдома. Якщо вас нема вдома, краще ось виключити його з тої самої зарядки. Вони мають стояти десь в провітряному теж приміщенні і бажано, ну, прохолодному.
Також варто слідкувати за часом зарядки акумуляторів. Якщо заряджати довше, ніж рекомендують виробники, він може перегрітися та зайнятися. Також не можна використовувати батареї із механічними пошкодженнями. Вони можуть призвести до короткого замикання та навіть вибуху.
От бачите, чергова історія, пам'ятаємо, скільки таких історій вже протягом цих кількох років. Не, нічого е, саморобного не встановлюємо, спос- е, звичайно, пильнуємо по техніці безпеці, безпеки, е, беремо лише те, що можна, там, ті акумулятори, які можна використовувати в приміщенні, дотримуємося всіх правил. Якщо не можна використовувати в приміщенні, то не робимо цього. Бачите, яка історія. І добре, що ну, все обійшлося на малому, так, і ніхто не загинув, а могло б бути більше жертв. Тому пам'ятайте, будь ласка, про це правила техніки безпеки.